Подорожчала продукція Hager, з яких я виробляю щити. Ну, подорожчання коснулось позицій в основному на вбудовані щити Hager Volta. Подорожчання п'ятнадцять відсотків. Ось такі щити вбудованого монтажа дуже популярні в Україні. Якщо, наприклад, щиток на сорок вісім модулів, такий, що я тільки, тільки що показував, коштував дві тисячі чотириста дванадцять гривень у роздріб, то вже він коштує дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні. Новий прайс вступає в силу з шістнадцятого вересня, але вже я рахую комерційні пропозиції по новим цінам і вже постачальники приймають замовлення по новому прайсу. Також подорожчали розхідні матеріали. Оцей картридж, з якого я е, друкую маркування для проводів, для щита, він теж подорожчав. Він був на, в квітні місяці, він був, значить, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, а зараз він тисяча вісімсот сімдесят два, тобто на десять відсотків. Тому, відповідно, і електрощити будуть трошки дорожчати.